Ох, і смачна капуста, але приготовлена трошки нетрадиційно. На літр води 2 столові ложки солі, чайна або столова ложка меду, розбовтала, накришила капусти, ось морква, сіль не йодована, перемішую гарнесенько, накладаю в баночку ось сюди і чекаю, аби засолювалась. Для того, щоб вона вкисала, маю таку ложечку, протикаю і щоб виходили бульбашки, гази, ну, щоб гіркоти не було. Капуста чудо отримала, чудо. Не тягнеться, подивіться, вона така вся прозора, не липка, смачна, хрустяща така. З'їли вже, бачите, це вже друга банка, а третю готую. Добра вам і успіхів!